У галереї «Ужгород» діє виставка художніх робіт академіка, лауреата Шевченківської премії Андрія Чебикіна та його родини. Віртуоз-гравер і досконалий рисувальник, маестро бездоганної лінії та вогнистого контуру, який уміло поєднує у роботі і акварель, і гобелени, і живопис, і скульптуру. Так говорять про творчість Андрія Чебикіна мистецтвознавці. В чому ж секрет таланту художника? А в тому, що справжнє мистецтво є народженим любов'ю та добротою, переконує автор цих графічних робіт Андрій Чебикін.
Якщо ти це любиш, якщо ти це робиш з любов'ю, з добром до людей, то вийде. Я думаю, що тільки в цьому. От. Ну і, безумовно, високий професіоналізм. Це треба долати в собі, оце, от, бути до кінця професіоналом. Ніколи не зупинятися, це вчитись можна до кінця днів. Треба сконцентруватись на, ну, як можна швидше знайти свою нишу і розуміння того, що відбувається в мистецтві, принаймні. От, знайти коло своєї зацікавленості, улюблені свої, ну, як художник, то мотиви, теми, жанр, в якому ти хочеш працювати, але не поспішати це придумувати. Це має вийти дуже органічно. А це значить і середовище і літератури, і поетики, і музики, і театру. Це знову все це треба переварити і в комплексі якось звести до якогось розуміння.
На Закарпаття Андрій Чебикін привіз як і свої роботи, так і свого батька Володимира та синів Олексія та Володимира. Під час офіційного відкриття експозиції митець зауважив, що ця виставка є своєрідною шаною батькові за реалізацію своїх мрій у синові. Дивлячись на ці роботи, відчуваєш, що вони об'єднані любов'ю та близькістю мистецької родини Чебикіних. У арт-галерею «Ужгород», де розмістилася виставка робіт родини Чебикіних, завітало чимало відвідувачів. Це і крайові художники, і представники влади, і генконсули сусідніх Словаччини та Угорщини в Ужгороді, мистецька еліта краю, студенти Закарпатського художнього інституту та і просто шанувальники досконалого мистецтва. Сам же автор виставки Андрій Чебикін тішиться з того, що презентує свою творчість саме закарпатцям, адже свого часу він прикипів душею до цього колоритного та багатонаціонального краю, краю добрих та щирих людей.
Тут дійсно близько Європа, тут центр Європи. Ну, як кажуть, цей срібний край, ці прекрасні гори, ці чисте повітря, ці річки, але, ну, і люди. Безумовно, люди. Я тут на відкритті говорив, оця моральна чистота, це існує, це є. Тут в Закарпатті що ще приваблює, що тут живуть люди різних національностей. Вони завжди тут жили, дружили і родинами, і кланами, як кажуть в інших, і просто між собою. Я думаю, що це справді, принаймні зараз, один з прикладів найкращого співіснування от в середовищі людей.
Вперше Андрій Чебикін відвідав Закарпаття ще у 60-х роках, і йому пощастило спілкуватися та ознайомитися із творчістю корифеїв Закарпатської школи живопису, такими як Федір Манайло та Андрій Коцка.
Я тут вперше побачив в Ерделі ці зразки справді такого закарпатського живопису, ці закарпатське освітлення, світло. Гори карпатські з наскоку не напишеш. І Прикарпаття — це одне, той північний схил, а цей схил, південно-західний схил закарпатський, він зовсім інший. Тут зовсім інші вальори, зовсім інший зелений колір, зовсім інше синє на горах. І це треба прожити, подивитись. І з наскоку одразу не зробиш. Колись Манайло Тетяні Нилівні Яблонській сказав, коли вона зробила пару своїх швидких етюдів, вона енергетична така була, все. А він каже: «Тетяно, ти сходу це не зробиш. Не поспішай, подивись, зрозумій». І це дійсно, це дуже все, ну, індивідуально. І школа закарпатська має ну, своє обличчя, свою колористику. І навіть от я йду по Мукачево, дивлюсь туди на гори, вздовж Латориці, і бачу той колорит, який був у Ерделі, ті краєвиди, які писали місцеві художники, і Коцка, і там той же Контратович, який от останнім з класиків пішов, і Микита, який зараз тут, який має свій погляд на ці всі речі, він більше через людину, через сільського трударя робить свої речі. Тобто тут, я кажу, це одним словом не скажеш, але це дуже-дуже виразна, справді, закарпатська школа, дуже виразний мистецький такий прошарок українського мистецтва.
Художник-графік, педагог, президент Національної академії мистецтв України, ректор Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. І це ще не весь перелік звань та досягнень Андрія Чебикіна. За плечима у художника цінний високопрофесійний досвід, яким він ділиться зі своїми учнями. Андрій Чебикін викохав плеяду талановитих особистостей, які стали окрасою української культури, творцями, що зцілюють мистецтвом тих, хто прагне збагнути таїну творення художнього образу.
Територія творчості.